Місце, яке не показують на мапах. У Карпатах є місце, про яке не говорять навіть місцеві. Три точки на карті, що утворюють ідеальний трикутник. Усередині нього десятки сіл, сотні печер і зниклі люди. Кажуть, компаси там сходять з розуму. G P S не працює, зв'язок зникає, а вітер приносить голоси з гір. Місцеві називають це місце Карпатський трикутник. І ніхто точно не знає, що ховається всередині. Перші історії з'явились ще у дев'ятнадцятому столітті. Лісоруби, мисливці, пастухи – звичайні люди, які просто не повертались додому. У двадцятих роках минулого століття про це вперше написали в місцевій газеті. Селянин зник, залишивши за собою лише сліди, які обірвались у снігу. Поліція шукала, але не знайшла навіть тіла. Лише старий хрест на галявині, де земля не приймала жодної трави. З того часу таких історій десятки. Усі однакові. Люди просто зникали. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в місцевому архіві знайшли звіт про аномальні події біля села Лопухів. Документ швидко засекретили, але копію врятував колишній працівник ка де бе. Там було написано: у районі між Солотвино, Міжгір'ям і Синевиром зафіксовано магнітні відхилення. Прилади показують подвійні показники, відчувається гул у вухах, і люди втрачають орієнтацію. Після публікації архів закрили, ім'я офіцера, який його зберіг, стерли з реєстрів. У дві тисячі восьмому році група туристів вирішила перевірити легенду. Вони встановили камери, мікрофони, джі пі ес-трекери. Через три дні зникли троє з шести. Камери знайшли. Останні кадри – дим серед лісу, гул і фраза «Воно тут». Поліція звітувала, що то дика тварина. Але тіла так і не знайшли. Місцеві кажуть, що вночі в тій долині чути кроки, а в повітрі стоїть запах металу. Науковці з Ужгородського університету вивчали ґрунти. Результат – магнітне поле у три рази вище норми. На глибині трьохсот метрів – невідомий метал. Геологи припускають, що це уламок метеорита, який упав тисячі років тому. Але є й інша теорія, що це залишки древньої споруди, створеної людьми, яких ми не знаємо. Під час буріння бур ламається. Під землею щось тверде, як камінь, але дзвенить, як метал. Старий пастух з села Нижній Студений розповідає. Уночі я бачив, як між трьома горами спалахнуло світло. Не блискавка, фік, мов коло, що обертається. Через день він захворів і помер, залишивши зошит, де написано лише два слова. «Там живе». Інші свідки чули гул, схожий на крик, який тривав кілька хвилин. Телефони в той момент вимикались. У дві тисячі чотирнадцятому році місце офіційно закрили для туристів. Причина – небезпека зсувів.
Але місцеві знають, що там давно стоїть огорожа. І вночі чути, як у горах працює техніка. Кажуть, що уряд проводить там дослідження. Щороку сюди приїжджають чорні машини без номерів. І ніхто не знає, що вони вивозять уночі. У давніх гуцульських переказах є історія про місце, де земля дихає, де відкриваються ворота між світами. Там стояли три стародавні вежі, і кожна з них світилась у ніч повного місяця. Після зникнення людей вежі розібрали, каміння використали для храмів. Кажуть, тому деякі церкви в Карпатах досі живі, вони зроблені з каменю, який пам'ятає той трикутник. Сьогодні офіційно трикутник не позначений ні на жодній мапі. Але якщо провести лінію між трьома селами – Лопухів, Солотвино і Синевир, у центрі буде долина, де ніхто не живе. Туди не ходять мисливці, туди не літають дрони. І навіть Google Maps затемнює цей шматок. Кажуть, кожні сім років у цьому місці зникає людина. І якщо придивитись уночі згори, у темряві блимає світло, яке не схоже на жодну лампу. Карпатський трикутник – це не просто легенда. Це місце, де світ забуває, хто ти. І якщо ти колись опинишся там, повертайся до сходу сонця, бо після світанку двері зачиняються.